Йо!
Та що це? Що це? Що це? Оце от, що це?
Так, у нас тут Даня Ака Чіпсік, Коля Ака Кілька <laughs> і Артем Ака Щенок. І ми зібралися сьогодні, щоб дізнатися, хто з них робить кращий palm flip, то щоб дізнатися, хто зробить кращу боковуху в стік.
І хто, і хто получит тисяча доларів?
І хто получить сто гривень, <laughs> ну реальних сто гривень. Значить, дивіться, у нас буде три етапи. Перший етап — це palm flip на оцій штучці. А ну, Коля, стань, покажи, як тут ноги в тебе поміщаються.
Шнурки.
Ось, ось ноги поміщаються, і вона ще обрізана по різним частям. Значить, дивіться, за чистий стік, коли ви приходите, Коля, покажи, чистий стік. Тобто, коли ви приходите, підпригни. І отак стали, це три бали. Якщо ви прийшли і відшагнули назад, це два бали. Якщо ви прийшли і почали топтатися, це один бал. Е, якщо, якщо ви прийшли і стали на землю, то, відповідно, нуль балів.
А сейчас за руки поясни.
Е,
За руки.
за руки, да. Ну, я думаю, це мало ймовірно. Типу, якщо ви зробили palm flip і на приземленні приземлились і вперлись е, руками в, е, в досточку, це мінус два бала, і в стіну це також мінус два бала. Якщо в підлогу руками вперлись, то нуль балів. Кожен виконує по п'ять разів, скидуємося на Юзефа, хто перший, давайте.
Колони. Розрізав.
Ти вибираєш, ні, вибирай, яким ти
Він перший. А він вибирає, так.
На жаль, я другий.
будеш другим?
А хто перший?
Да.
Добре, ви скидуєтесь, щоб вибрати, хто перший, хто третій. Вибирай.
Я. Ну, я третій.
Третій. Значить, Даня відкриває. А, стой, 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 стой. Давайте, може, дамо кожному по, е, на кожному palm flip у, у нас буде три різних palm flip а. Типа, перший раз це пробний.
О, давай.
А, давай.
Але він не рахується. Якщо ви його стікнете, він не рахується. Так, це примі...
Ноль контроль.
примірочка, да.
Добре, привіт.
Все, починаємо гру. Починаємо гру. Даня, перший стік.
Так, починаємо.
Я не маю емоцій, бо я привіт.
І це нуль балів. І це два бали. І це нуль балів. <laughs>
Так Артем коснувся землі, до речі, тому.
Ти став на землю?
Да.
А я
Да, то ти встав.
Ти зірвало до, до землі, ні?
не почув.
О, у нас тут читер, блін.
Ні, так серйозно?
Ну, я не бачив з тої сторони.
Да.
А, да?
Другий захід. Після першого по нуль балів усіх.
Да, слава Богу.
Ну, це просто розмова.
Три бали. Три бали. Два бали. Трьошечка.
Один бал. Ти два, ти два рази шагнув. Два. <laughs> Хорош чіпсик.
Сьогодні просто не той день.
Да, не той день. Вони грали, вони грали реально, Коля був хворий, вони грали в... Е, коли це було? В середу, да?
Середу.
Да, на першу тренування.
Я саме набив.
Він стікнув дев'ятнадцять підряд.
Оце отак я.
А я сімнадцять.
А він сімнадцять. <laughs> Два бали.
Блін, я підшукав.
Три бали, хорош.
Ти знаєш, що я черкаю? Це вже не на всіх подряд черканув.
Це був останній, правильно? П'ятий. одинадцять балів. Артем поки що шість.
Дев'ять.
Хорош. дев'ять. І у нас зараз батл за друге місце, бо перше, перше на цьому палмфліпі взяв Данька. десять. Значить, одинадцять, десять і дев'ять.
Так, е, що мені дається за те, що я виграв?
Що тобі дається? Поки що нічого. <laughs>
А, ну ти там щось говорив, те, що, типа, якщо ти виграв в одному.
Типа, е, коротше, цю станцію ти виграв, скажімо так.
Да.
Цю робочу станцію ти виграв. Е, Коля, Коля друге, це треба запам'ятати, бо може потім буде таке, що у вас буде однакова кількість балів десь, то буде по доп.
Перше одинадцять.
Показникам, це типу, де ви там більше разів друге місце зайняли.
Ну, тут я зайняв перше і одинадцять балів.
Зрозуміло, так? Да? Да, запам'ятаємо це. Я зараз запишу навіть. Наступна станція, <laughs> п'ять палмфліпів треба буде тут. І перший пробний від Дані. Це мінус два бала. Руки, руки це мінус два бали, я ж казав. Да, да, да. Це пробний, звичайно.
Маєте лошуки розказувати. Ой, не сделав, фу, кажу, Тьома.
Що, що? Фу, да. <laughs> Діман не експерт.
Ой, фу, не сделав, научись сначала.
Давай, научись, Артем.
Ой, фу, сделав. <laughs>
<laughs> Та, та він талановитий, йому Бог дав оце, послав дар. з- <laughs>
Да, ты просто талантливый. Да ты умів.
Та тобі сигнал Бог подав.
Сигнал Бог подав.
Так сделай.
Як я, я...
Добирай.
Так, добре, пробний пройшов гарно у Колі і у Артема.
А вона ні.
У Дані не дуже. Ну давай, Даня.
Сподіваюся, я на вас не впаду.
Полетіли. Один бал. Діма, давай. Доп кон...
Паркур с трех лет несется просто.
Доп контент.
Так, у мене тут ще назад є.
Давай, Артем, полетів.
Ё-моё!
Я, бо... я боявся цього більше всього.
Там на грані.
Він на тому, він на тому
Зато я сейвив, ну мені це.
Що це було, Артем?
так красаво зробив.
Я перший раз в житті таке побачив від тебе.
Я не знаю, ну. Ну
Я чесно.
Это был split step, это split step был, по-моему, flip.
не той день сьогодні. Та сьогодні не, сьогодні не той день просто.
Я, короче, я, я,
Так ти ж на пробному стікнув його, ти що?
Ну я не знаю, просто сьогодні не той день.
я запам'ятав, що він там теж так нога сплеснула, я боявся цього дуже сильно.
Да, он также там сделал. Да, да.
На першому, да?
Так, сколько, ноль баллов?
Жесть.
Ё-моё!
Ноль. Що ви на примірки оба стікнули, короче?
А я вообще фигово сделал.
<laughs> А він вообще тупо з руками став. Це у нас ноль, да, бо і руками, і ногу відірвав, да.
Я сделал. А.
І руками коснувся, і ногу відірвав. Тобто мінус один бал за ногу, мінус два бала за стіну.
Ай.
Що ви скажете в своє виправдання?
Ну це діч якась просто.
Ю.
Три бали, хорош. Резко вирвався вперед. <laughs> Даня прийшов в тонус, нормально.
Рахувати мені не сильно треба. Я один.
Один бал.
В смысле, я один крок. Я просто повернув ногу.
Заїнька, а друга нога як в тебе стала? Це...
Отак повернув.
<laughs> Тобто ти так і планував, да? Боком. Тобто ти по факту дві ноги відірвав, розумієш, про що я? Ну, Коленька, ну я просто справедливо хочу, щоб було до всіх. Три бали. Так, у нас виходить після трьох палмфліпів шість, чотири,
Чотири.
Один.
один чи два?
Да.
Один.
Чи два.
Один, а.
Один.
Один.
шість, чотири, один. Після трьох ще два, по два палмфліпа залишилось. О, yes. Два бали. Це два бали знову. Коротше, тут однозначно він перше зайняв, бо він чотири підряд стікнув.
Я два раза стекнул.
Ти два рази стікнув.
Один раз ноль.
Один раз ноль.
Один раз два только что последний и один вроде.
Да. Коротше, в тебе по-любому друге місце, в тебе по-любому третє. Так, що, де ми, Даня?
Мы на вершине качалки.
На вершині качалки, що ви будете робити?
Стик на всю резиночку.
І до того, що цей памфліп, ну реально детский.
Третій палмфліп, да. Задача не зійти з цієї резини.
Ну що цей памфліп реально детский, типа.
Планочка по, по класіки.
Давай покажи.
І ось тут два з половиною метра вниз.
Дирка автоматом.
Так.
Даня, ти перший, да?
Да, я пробный роблю.
А, пробний, да, всі по пробному, точно.
Ну, ну якось я не знаю.
Тут проблема у Артема. А ну покажи, як ти руки ставиш.
Ну я не знаю, в мене капець гвозді, от прям куди
Ну, па...
Так и
мені надо.
ці подушечки пообривали.
что, так они ж не мешают.
Ну, я не знаю.
Так они ж не мешают.
Ну, роби нормально. Делай.
Так Даня там руки і ставить, якщо що.
А, да, так я ж, я ж вот тут вот поставил.
Нормально тебе?
Я вот тут поставил.
Да, ти, в- ти в момент прыжка ти їх не почуєш. До того ж ти руки ставиш вище, ніж Даня.
Я трошки зійшов.
Трошки зійшов.
<laughs> Это на каждой первой попытке у него такое.
<laughs> Ще що? Все, пробний закінчився.
Типа так стоит?
Ти б зарахувався як стік, да?
Не знаю.
Ну да.
Ну, типа, да. Так, що, ви готові? Давай, Даня.
The real one!
Перша спроба, real one, да.
Ну, считать.
Ноль балів.
Два, два.
Два, два, бо один крок був, да, два.
А ти думав, звідси буде?
Три бали. Нічого себе, ти що? Решив победить? Наконец-то. Сейчас я перейду с камерою вот сюда.
У меня потом десять.
Два.
Давай мать тобі їбанемо.
Стресс.
Три. Два.
Я думаю, на дальню спробую.
Три.
Честно.
Три. Три.
Эй!
Три. Отлично.
Красава.
Еп.
Одиннадцать.
Хорош.
Так, мне сейчас надо застигнуть.
Немає зарядки?
Давай, Данька, борись до кінця, бо може бути, що ти зробиш, а вони не зроблять.
Єгора, тебе зарядки немає? Єгор, знаєш?
Ноль. Давай, давай. В землю чи? Так, поки що у нас явний фаворит Артем, який зайняв третє місце, перше та перше. Даня на другому місці, бо він зайняв перше місце, друге та третє. А Коля зайняв двічі друге і один раз третє. І зараз у нас кожен, кожен робить сім боковушечок в precision. Значить, дивіться, ану, сніми мене. Пояснюю, як стікається. За ідеальний стік, за ідеальний стік три бали. Іди сюди, стань тут збоку. То якщо ідеально отак от ви прийшли, це три бали. Якщо ви прийшли Е, так, що у вас, ну, на п'ятках, але така солідна частина п'ятки торчить, це два бали. І якщо ви прийшли е, просто в стік, пацани, а ви правила слухаєте, да? І якщо ви прийшли в стік, ну у вас дуже близько до краю п'ятки, тобто ось так от приблизно, да? Тобто на краю, або чуть-чуть там торчать вони, то це один бал. Всі решта стіки не рахуються.
Якщо зійшов, ноль балів теж, да?
Да. А, ну і тут, якщо дивіться, якщо ви е, прийшли в стік, відірвали ногу, вернули її, то нічого страшного, це буде зараховуватися, все нормально.
Це три бали?
Ну, в залежності від того, як ви прийшли.
Так.
Як стоїть, типа, друга нога.
Як сначала делать?
Даю вам по одній примірочці, да.
На мать зеленый?
Давайте по дві, давайте по дві, бо пацани в боковухах не особо. Дві примірки. Спочатку просто вони, ну, як хочеш. Дві примірки в тебе просто. Можна сразу, можна. Ось, отлична примірка від Колі. Ну, це було би...
Од- Один.
Да.
You people should be sent to Christ! Нет, это...
Так, все, по дві примірки есть. Даня, заряджай.
Ну, вообще, лучше, а тут сильнее. О!
<laughs> Жаль, ні, да, Артем. Не пощастило спортсмену. Коля також, на жаль, ні. І у Діми, на жаль, ні, он там лежить. Все нормально, Дімон?
А ты не помолился за меня?
На жаль, ні.
Давай, Артем, полетів, друга спроба.
На жаль, ні.
О, капець, все, научись сначала.
Так Артур мене не вчив.
Якщо б він тебе навчив, то ти б навчився, а так ти не навчився, так що не навчив.
Так а ну, такого тренера треба звати, щоб
Давай. О, все, ідіть домой. Давай тепер ти показуй.
Так, сейчас нужно главное не забыть.
У нас тут з хейтером, я так і назву відео.
Токсик.
Хейтер хейтить під час батла прям.
Давай. Показуй, на що ти. О, все, пацаны, идите домой. Реально.
О, давай, давай.
Ну давай, показуй, давай.
Ай, понятно.
Ой, божечки, йди додому.
А...
Та що це? Що це? Що це? Оце от, що це? Ні.
Це один бал, да?
Уже один балл.
О, все.
Це один бал.
І треба, щоб я потім.
Ура! Один балл! Є, я
Треба, щоб я потім в кінці
Почекай,
Є!
на, на спину зробив.
хвилину.
Да-да-да.
десять тисяч баксів на аккаунті мене.
Оце от на відео гівно якесь.
Три секунди було, будь ласка.
Да, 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 три секунди.
І вообще, ідіть, ідіть на вулицю пригайте, вам тут що?
Три секунди стільки що.
Подиви.
Вам тут що?
На вулицю ідіть, подиви на них. О.
Данька, уверх і витягуй ножки перед собою.
Так, а що, у нас там була эта?
О, а це один бал. Прекрасно.
Один, да?
Да. Пацки, я не рахував, по скільки у вас там, давайте після цього ще по два. Після цього ще по два прыжка. Тобто зараз круг закінчуєте.
Нас по одному балу, є.
Да, у вас всіх по одному. Давай, давай, давай.
О!
А, майже. Майже, майже. Ти надто сильно вперед тянешся. Артемчик, більше уверх. Це один, да.
Все понятно.
Два бали у Артема. А, Колян, майже. Ну, якби ти хоча б одну ногу відірвав і вернув її. Ну. Ех. Що ви скажете?
На жаль, ні.
Ну ні. Право слишком на, на, ну, надто далеко.
Да, права надто далеко, Данічка.
Артем як приходив? Артем отак приходив.
Ну, хоча би, да. Ну, вона надто далеко було, сонечко. Це близько, ну ні.
На жаль, ні.
А, Коля шел. Шел на победу.
А мы деремся за второе место с Колей?
А, привіт, мене
Э, не, ну у вас по одному баллу, получается, у вас...
У мене два бали.
Да, ти виграв. Ну давайте, у вас ще по, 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 по декілька спроб, хто перший стікне.
Экстра.
Хоч як-небудь, вообще.
А, а я що?
Ти все, ти переміг. Ти і сумарно переміг, і в цьому челенджі переміг.
Да, блин.
Бо ти валишся дуже вперед, більше уверх стрибок. О, Колян, це треба було ждати так довго, щоб два бала оце заработати зараз.
Хорош, лучше.
Міг, міг вообще виграти тільки що. <laughs> Так, е- і виходить, що у нас? Е- по ітогу всіх цих тілодвіжень.
Сил этих лохов, да?
<laughs> Діма.
А я за тебе молюся.
Я свічки за нього став і за нього теж.
Ніколи не помирай.
Свечки від геморроя, бо я ж ж якби в віці, вже ж не
Я за нього в церкву хожу.
Діма, це єдині свічки, які ти ставиш, да?
молодий. Так, єдині свічки, які я ставлю, да.
А я за нього в церкву хожу.
Мені їх батюшка ставить.
Дімон, ви чим-то не тим в церкві займаєтесь, мені здається.
Показую трюк, який ви точно вмієте.
А ну, трюк.
Це занадто легко, Діма, що це вообще за такі, блін, вообще детські?
Почекай хвилину!
О, диви, він робить так само.
Коротше, перше місце, а у пацанів сумарне друге місце, виходить, по ітогу.
Не-не, вот так вот делать надо. Подожди.